На сцені Західноукраїнського університету виступають танцівники модерн-балету TNG dance company під назвою "Необорна пташка". У грандіозному проєкті артисти розкривають кілька тем, серед яких патріотизм та безперервність поколінь.
Мета була наша донести правду про Україну, про модернову Україну, про те, якою вона була і якою вона є тепер. І що Україну потрібно берегти, потрібно цінувати те хороше, що тут є, і боротися, звісно, боротися за неї.
В умовах сьогодення, в складних умовах війни, юнаки і дівчата формують свій світогляд, вони формують свою творчу філософію, своє світобачення щодо відродження нашої України. Дуже цікава прем'єра балету "Непереборна пташка", яка символізує символ духу, символ незламності українського народу, волю і нескореність України.
Підготовка модерн-балету тривала рік. У своєму номері близько 30 артистів взаємодіють з віртуальною реальністю, яка передається через спеціально створені графічні елементи. Складність полягає в тому, що сам танцівник не бачить цієї проекції. Юлія та Софія близько 9 років є артистами модерн-балету TNG dance company. Цього року танцівниці перевтілились у негативних персонажів, що було в новинку для дівчат.
Я граю Московію, тобто, можна сказати, Путіна. Я мучаю Україну, я сміюся з неї, я дуже вредна. Зомбі — це мої діти.
Кінцівка.
Так.
Кінцівка.
Це Щедрик. А це мої діти, типу. Я мама, а вони мої діти.
Танцювальне дійство артисти присвятили усім, хто бореться за Україну.
І балет ми присвятили усім людям, які боролись і борються за сьогодення майбутнє України, за її свободу. Тому це буде такий наш дарунок і тим, хто її захищає на передовій, і тим, хто робить все для перемоги тут, у тилу. Бо це теж дуже важлива місія.